Ні, лихо його матері. Ніяк не витерплю. Страшно так робиться, що не знаю, де їй дітись. Оце лежав, лежав, не спиться. Сумно. Засвітив світло, став робити. Думка, як ото стукатиму, зробиться охотніше. Аж бачу, ні. Розказують декотрі люди, що в цій хаті де жила колись страшна відьма. Як би її звали? Ївга чи що? Тьфу, цур їй. І навіщо я згадав хоч цю погань? Ех, дурний я дурний, що пустив жінку до батька в гості. Обіщалася ж на другий день повернутись, та вже ж четвертий день гуля. Перед вечором ходив кликати ночувати до себе Павла. Так канальська Палашка неначе мокрим рядном, та й накинулася на мене. Що, каже, чи не п'янствувати вам схотілось? Гаразд, що жінку відправив з хати, так тепер своя воля. І не думайте, каже, чорт зна чого затівать. Я свого чоловіка не пущу. А ти в мене і лобом двері відчиниш, як не підеш по честі з хати. Так таки не з чим і вернувся. Воно б то ж можна було і до шинкарки по-старинному постукать. Так гріх. Я чоловік уже жонатий. Та й жінка, як довідається, то буде мені добра халазія. А мабуть таке, що піду. Нічого не вдієш, як би воно було і не страшно. Я, либонь, ще змалку переляканий. Зачекай. Здається, на миснику у мене в пляшці зісталося трішки горілки. Розказував москаль Валуха, що як не бува страшно перед сраженням, а як торохнеш чарку другу, так зразу й запада охота накинутись на бусурмена. Та й паламар наш частенько кажуть, що вино веселить серце чоловіка. Ось і ми возвеселимся. Еге ж, бачу, порожня пляшка. Поздоров, Боже, жінку. Це вона перед від'їздом вилила горілку в помийницю. Звідтіля тхне. Ех, жіночки, які ж бо ви розумні та догадливі. От тепереньки вже таке, що піду до Феськи.
А вона гарна. Ой, гарна ж бісова молодиця. Три місяці її вже не бачив. Вона, біднесенька, самітня. Де ж це моя шапка? Ой, відьма! Рятуйте, свят, свят! Відьма! Рятуйте! О, о, о.
Дурний Омелько злякався. Це ж треба, перелякала чоловіка. Ай, та хіба то тепер чоловік? Колись то був, а тепер, як оженився, став хуже баби.
Ой, лишенько! От коли пропав!
Та це я до тебе, Омелю, прийшла. Не лякайся. Хіба не впізнав шинкарки Феськи?
Ні, ти не Феська, а ти відьма, що колись жила в цій хаті! Згинь, зла личино!
А глянь, ну ж бо, Омелю, годі тобі химери строїти.
Так це ти? Тьфу, як же я перелякався! Де це ти взялась?
Я довідалася, що ваша Параска поїхала до батька. І що ви одні.
Ну? От вража жінка вже довідалася, насувається хмара.
Ой, я, бачите, укладалася уже спати та вийшла засунути сіно. Коли зирк, аж у вас світиться. Піду додому, подивлюся, що робить Омелько без жінки. Підійшла до вікна, дивлюся, а ви там так гарно посміхаєтесь та вуса крутите, що я аж не щулася, як увійшла до хати.
Та чи ж ти не здуріла?
Чого? Хай Бог милує.
Так пізно ж. А як жінка щас додому прийде?
Хіба ти вже дуже боїшся жінки?
Та як же так? Не дай Боже, вона зараз повернеться, то мені й лиха година буде.
Ой, ось годі, Омелю. Сядьмо. Хочу з тобою трішечки побалакати.
Зачекай, перш подивлюся у вікно. Тепереньки вже кажи, скоріше дайди. Бо як жінка довідається або дізнається, що ти тут була, то вона й хату переверне.
Угу. Ой, хіба то ти і сам признаєшся?
Слухай, іди от гріха!
Так ти мене оце виганяєш? Коли так, не піду. Їй Богу, не піду. Омелю, і не гріх тобі мене отак шанувати. Ми ж колись любилися з тобою, а тепер все забув та виганяєш з хати.
То чого ж ти хочеш?
Ой, ой, хочу, хочу, хочу побалакати з вами хочу.
Та чи ти при своєму умі? Іди к лихій годині, бо як ненароком наверне жінка, то вона тебе й вб'є.
Угу.
Омелю, мій голубчику, хіба ж ти вже зовсім перестав любити мене, що гониш з очей?
От причепилась. Хуже реп'яха, що ти будеш з нею робити?
Ой, давай лишень чарку та вип'ємо з тобою. Так, як колись, пам'ятаєш? А от і чарка. А, щас. А, чарочка. Ой. Будьмо здорові, коханий Омелю. Ой, випий, щоб відьом не лякався.
Ех, та я ж не відьми, а жінки вже боюся. Ну давай вип'ю. Та йди з Богом, чула? Зараз йди.
Угу. Піду, піду. Та твоя Параска, мабуть, вже й забулася про тебе.
Як то забулась?
А то, думаєш, і згадує. Ох, Омелю, Омелю, нічого, бачу, ти й не знаєш.
Ну,
А я знаю дещо.
що таке?
А жаль мені тебе, Омелю.
То кажи вже, що коли знаєш.
Слухай, Омелюсю. У її батька на квартирі москаль. Та такий, кажуть, молодий та хороший, що всі дівчата та молодиці дуріють від нього.
Невже? Справді? От таке, коли хоч.
Та ти тільки подумай, чого б то твоїй жінці та четвертий день у батька сидіти? Чи се де видано? Ех, не був би то москаль.
Схаменися! Що ти верзеш? Щоб моя жінка теє? Ні, ні. А може, чого доброго?
Ох, Омелю, коханий, не схотів ти мене взяти, а ми б з тобою до самої смерті не розлучилися б ніколи.
Адже це жінка. Що ж тепер буде?
Ой, визволяй мене, визволяй мене як-небудь, Омелю.
Давай скоріш ховайся за піч. Ні. Каді, каді, каді.
При, прикрий зверху моїм рядном. Ой, що ж то буде?
Давай, каді, зараз каді.
Давай, давай.
Здорово, Омелю! А що це ти так пізно світиш? Чи бай горілка на столі?
Та треба було кінчати спішну роботу людям. От і заманулася на сон грядущий пополоскати зуби.
Бачу, бачу. То що ти вже? Пополоскав?
Та та вже трохи пополоскав. А чи не хочеш і ти?
Чому ні?
Ти знаєш, я оце втік від жінки.
То що, зараз вона теж прибіжить?
Е, ні. Я бач, підождав, поки вона добре захропла, а потім чоботи в руки і тихесенько, як кіт, вийшов, навіть і дверима не рипнув.
А той не прокинеться.
Е, ні. Вона в мене що-що, а спить, як убита.
Фух. А ти коли постукав, я думав, що то моя жінка вже повернулася.
Та й зрадів.
Та, не те, щоб зрадів, а так собі.
Гаразд, що зяку хоч горілки не сховав. Це в тебе якась нова пляшка. А де ти таку взяв, га?
Де взяв, там взяв. Пий, коли хочеш, мерщій другу, да йди, бо я спати хочу.
Та що за ловка пляшка?
Ти.
Це й в кишеню гарно ховать. А скільки ти думаєш туди влізе?
Чвертки півтори, може, і влізе. Пий, коли хочеш, Павле, другу, та йди мерщій, бо щоб твоя Палашка часом та й не прокинулася.
А чеки хитрий. Хоче мене випроводити, щоб самому горілку скончити.
Ти жартуєш? А як дійсно прокинеться, то чуба тобі добре надере. Іди мерщій додому, бо я буду гасити світло.
А горілку сам вип'єш?
Слухай, забіжиш вранці, ми її з тобою разом і вип'ємо.
Ну, прощавай. Я бач чоловік не спорливий. Як завтра, то й завтра. Піду. Бо дійсно, як прокинеться. Ох.
Адже хтось на лиху годину йде.
Це моя. Їй Богу моя! Сховай мене кудись, Омелю. Сховай.
Давай скоріш, уходи, уходи. Ні, ні, не туди. Давай за піч, за піч скоріше. Скоріше ховайся, ховайся.
А що? Втік волосо! Оце тобі знай! Знай, як хату нас кидать та п'янствувати!
Ой! Ой! Тьфу на твого батька! Схаменися! Яке ти маєш право чужого чоловіка скупти? Дери, коли хочеш свого Павла, а не мене!
А, та це не він? А, м- а мені здалося, що Павло. Так де ж він? Мені у вікно здалося, що я тутечки його бачила.
Було б лучше придивлятись, а не потрать мою голову. Це чистий розбій!
Так де ж мій Павло?
А я звідкіля знаю, може втопився через таку сердиту жінку. І держить же Бог на світі таких жінок.
Омельку, голубчику, звини мене. Я ж бо обмилилась і зовсім нехотя тебе обидила. Мій Павло десь помандрував із хати, так я й подумала, що у тебе його зловила. Зовсім же наче його у вікно бачила.
Дякую вам за таку ласку. Я й отямитись не встиг, як на мене сеє лихо скоїлось. І держить же Бог на світі таких жінок.
Хіба я вас і дуже таки вискубла?
А то ні. Подивіться. Що це таке?
Звини, мій голубе, я ж не те, що знарочне.
Е, Бог з вами, не поможе це вже.
Мені аж смішно, їй Богу смішно. Як це я справді не роздивилася та прийняла вас за Павла?
Добрі смішки, бодай ти вже б на кутній засміялася.
А вашої жінки ще й досі немає?
Те ж бачите, що нема.
Чого ж це вона так довго гостює?
Не знаю.
Може, часом занедужала чи неблагополучно, що у батька?
Я і сам собі не проберу, що це таке. А думок, чи повірите, аж не спиться. От з досади й випив зо дві чарки.
М. Е, Бог милосердніший дасть, що все буде гаразд. Ну, треба ж мені йти десь чоловіка шукати. Ще раз прошу мене звинить.
Та ж годі вам вже турбуватись. Чи хіба я такий дурний, щоб на вас гніватись? Ну, підійшло, так і присохне, як на собаці.
Дай же я тебе хоч поцілую, мій голубе.
Е, знаєте, воно якось це проти ночі.
Який ти став лякливий. А як колись було на вулиці, то й до ранку простоювали. Забулася. Хотіла поцілувати, щоб не забижався. Я ж тобі, ти ж мені...
Та давайте вже поцілуємося.
Не гнівайтесь на мене, сусідоньку. Голубочку. <laughs> Ніяк не втерпу, щоб не сміятися.
А це що таке? Ах ти, тварюка негодна! Цілувати без мене мого чоловіка та п'янство вчинять! А бодай я не діждалась додому вертатися, отаке бачити!
Потримайте, матінка, потримайте! Усе вам розкажу!
Бачила!
От тепер знатиме, коли мене стукає.
Бачила! Своїми очима бачила! Нічого тут розказувати! Уб'ю! Уб'ю! За душу люту гадину!
Рятуйте! Рятуйте, хто в Бога вірить!
Нехай весь мир суде за душу!
Сусідонько, голубочко, я ж не винна ні в чим!
Жінко, ну годі тобі гніватись на сусідку. Послухай, як все було.
Підожди лише, я й до тебе зараз доберусь. Уб'ю!
А що це ви робите, а? Ви що забіжаєте мою жінку? Чи ви своєму ж не комі? То так зараз мерщій до чубачака.
Ой, Павлусю, голубчику, де ж ти ти взявся?
Та за тобою ж слідом і прийшов. Ви, матінко, дарма напали на мою жінку. Я бачний чоловік тутечки, а не те, що вона по ночам ходила да в пустоту ударяла.
Так, так, мій Павлусечку, чи ж я не вірна тобі дружина?
Годі вже, не плач, жінко.
Розкажіть мені, пожалуйста, як же це таке вийшло? Чи мене обманило, чи на вождеління яке?
Це все, коли хочете, витворяє Івга, яка колись жила у цій хаті. Вона, жінка, і мене без тебе щоночі лякала й морочила. А одного разу Я набиваю на оту діжку обруч. Зир! А звідтіля й лізе окаянна я відюга. Я так і обмер і охолов.
Невже? Справді?
Я б, здається, і вмер на місці.
Он! Он вона відьма! Рятуйте!
Рятуйте, хто Бога вірує!
Чи я?
Свят, свят, свят!
Світло! Світло, давайте скоріше!
Світи скоріш, Омельку!
Та, оце ніяк сірників не знайду!
Світло спіймала! Та це я! Це, це я, ой, лишенько!
Що ж робить, ну? Де? Та не можу, не можу запалити світло.
Світи скоріш, Омельку!
Що робити? О, о, о. Дивіться, як руки тремтять. Ледь стер сірника. Ти, жінку, бачила відьму? Я бачив. О.
Бачила, бачила, тільки з переляку не розгледіла. Яка вона?
А я так розгледіла, вона така носата, витрічкувата. Ой, що це нам сьогодні за оказія така?
Сказано, нечиста сила. Ну ти як собі хоч, Омельку, але тобі в цій хаті не жить. Або зламай, перенеси в інше місце, або, або ж посвяти її в кінці кінців.
Та треба щось робити, це чисте розорення.
Розкажіть мені, пожалуйста, що це діється тут таке?
Ось послухай, Парасю, поклалися ми, повечерявши як слід. Коли це прокидаюся я, нема мого чоловіка, хата розчинена і двері навстіж.
То тебе, жінку, обморочило. Я ж бо тільки встав напитись води і побачив, що тебе нема. Та здивувавшись, що тебе довго немає, вийшов на вулицю. Коли дивлюся, чую, ти, Омелька, кричиш у хаті. От я оце й прибіг на крик.
А я, знаєте, подумала собі так, нема в хаті чоловіка, певно, чи не п'ють горілку з твоїм Омельком. Підходжу до вашої хати, глянула у вікно, а мені уважається, що сидить мій Павло і чарку п'є. Я мерщій до хати, хап його за чуба, покрутила, полаяла, як задумала. Коли це чую, озивається не Павло, а ваш Омелько. Жаль, пережаль мені зробилося, що я дарма вашого чоловіка наскубила. Звиняюся, як не плачу, а він такий добрий, та й вибачив мені. Ото ми так гарненько посиділи, побалакали, та ніде правди діти, ну і поцілувалися на прощання. Коли я ти, моя зозулька, ніби водяку за Омелька, влетіла до хати та й давай гримати. Ну нічого, хата покришка.
Чи ж я вас, голубонько, часом не вдарила?
Того то Бог милував, а от що вже перелякала, віриш, а й досі тіло труситься.
А ви легко вам дихать. Двічі чи тричі таки добре гепнули мене по спині замість відьми.
А тобі признайся, Омельку, чи добре нав'яла чуприну моя жінка? Спасибі братику, що мене сховав.
Я ж бо недовго таки і скубла.
То може воно й недовго, а мабуть таки, що від щирого серця, бо й досі тиміниця болить.
Я оце собі думаю, а де вона відьма поділась?
Відьма скрізь землю пішла і горілку з собою потаскала.
Ех, шкода пляшки, що за ловка пляшка.
Ну, а що ми будемо з діжкою робити?
Що? Наловите з Омельком на вію відьм, та й поїдете в Сміле на ярмарок продавати.
І з цього всього виходить, що не треба ніколи сміятися з чужого лиха, бо хто сміється, тому не минеться.
Ох, я це вже знаю.
А ще не треба ніколи підслуховувати та підглядати.
Правда, правда.
Правда.
А найпаче не треба ніколи скупти ні своїх, ні чужих чоловіків. На се отак і мовчать.
О, ну тепереньки, після таких привиденцій, давайте лишень потанцюємо, заспіваємо та й підемо спати, всяк до своєї хати.
А давай, давай.
Вибачайте, добрі люди, за жарт нас не лайте, як ва жінка
Кого жінка хоче скупти, то нас поминайте.
Кого жінка щиро любить, тому дулі тиче, і цілує, і голубить, і за чуба смиче. Кого жінка щиро любить, тому дулі тиче, і цілує, і голубить, і за чуба смиче.
Кого жінка щиро любить, тому долі тиче, і цілує, і голубить, і за чуба смиче.
Коли мужик любить, любить, чи до того сварливий, як такого не любити.
Кого не любить, Боже ж ти мій милий, кого жінка щиро любить, тому дулі тиче, і цілує, і голубить, і за чуба смиче.
Кого жінка щиро любить, тому долі тиче, і цілує, і голубить, і за чуба смиче. Кого жінка щиро любить, тому долі тиче, і цілує, і голубить, і за чуба смиче.
Кого жінка щиро любить, тому дулі тиче, і цілує, і голубить, і за чуба смиче.
Тарасівський будинок культури з виставою "Хто сміється, тому не минеться".